Привіт! З вами я, Ростик Хай. Сьогодні я буду свої показувати малюнки. Перший малюнок ведмедя. Другий малюнок у нас супер годинник. Смайлик і годинник я малював той малюнок, коли не мав що робити. Це я малював телеканали Інтер, Новий і ТЕТ. Це як я дивився фільми. А це малюнок малювала моя сестра Віка. Це малюнок про Капітошку, як він там мріяв. А наостанок малюнок кінець. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі. Пока, будуть ще нові ролики, як я малюю свої малюнки.